Ісусу Христу! Брати і сестри, я щиро радий з вами сьогодні цей недільний ранок поділитися Словом Господнім, яке записане у післанні до Римлян. Це буде тринадцятий розділ з восьмого по десятий вірші. Зачитаємо ці слова із післання до Римлян тринадцятого розділу з восьмого по десятий вірш. Не будьте винні нікому нічого, крім взаємної любові. Хто ж любить іншого, виконав закон. Тому що заповіді не чини перелюбу, не кради, не вбивай, не свідчи неправдиво, не пожадай, та всі інші заповіді містяться в цьому слові. Люби ближнього твого, як себе самого. Любов не чинить зла ближньому. Отже, любов – виконання закону. І бачимо, що апостол Павло в цих віршах, він говорить про любов. І про любов багато говориться. І саме про любов дуже багато написано пісень, дуже багато є створених віршів, дуже багато написаних книг. І дуже багато також і чуємо проповідей про любов. І навіть е, говориться про різну любов. І все ж таки любов, вона залишається в нашому житті важливою. І постає таке питання, то чому ж так багато говориться про цю любов? І на це є декілька причин, чому це так стається. Тому що дуже часто говориться саме про любов, тому що з самого початку існування людей просто не вистачало любові навіть один до одного. І читаючи з Старого Завіту про ізраїльський народ, про старозавітніх людей, бачимо, що у них була дуже часто ворожнеча один між одним, і часто виявлялося так, що не було просто любові між ними. Тому що основною причиною такого часто ставали такі речі, як непослух, це також тверді серця, їхній егоїзм, гнів, про який також багато говориться, і заздрості, всяка злоба і жорстокість їхніх сердець. І це такі речі, які по сьогодні ми можемо бачити, тому що вони не залишили людей, тому що ці всі погані речі, вони затримуються у жорстоких, у злих серцях людей. І ці всі речі, які перераховані, вони взяті не просто так звідкись, а про них навіть описується у Біблії. Тому що народ, який був вибраний Богом, той ізраїльський народ, той народ, який мав війти до обіцяної землі, це той народ, якого полюбив Бог. І цей народ, бачимо з історії їхнього життя, вони стали жорстокими. І вони навіть не проявляли послуху до Божих заповідей і до Його слова. Тож із їхнього життя ми часто можемо побачити те, що народ не виконував Божого закону. Адже Божий закон і його заповіді були не такими важкими, як здається на перший погляд. Тому що основою у Божому законі є те, щоб любити Бога і людей.
Тож і тема проповіді, і тема цих віршів, вона й говорить любов у серці. І апостол Павло так і записав тему цих віршів «Любов, виконання закону». І є дві речі, які я хочу поділитися. І перша з них – це любити ближнього, про що і описується у цих віршах і дуже часто говориться, і також говориться і в законі Господньому. І читаючи ще Старого Заповіту з книг Мойсеєвих, це книга Левит, дев'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, там говорить такі слова: «Не мстися і не май злоби на синів народу твого, але люби ближнього твого, як самого себе. Я Господь». Слова Господні, які Він сказав до народу, щоб не мститися, тому що коли людина не має любові і смирення в серці, вона буде зла, вона буде тримати гнів на когось, на брата свого. І Господь говорить до людей, щоб їм виконати закон, потрібно мати любов у серці. І бачимо, що любити ближнього, воно стало законом Господнім. У старозавітній час людина спасалася, виконуючи закон. І Божий закон або його заповіді, їх перераховано в основному всіх десять, десять заповідей. І всього Божих заповідей, які були сказані до народу, їх нараховується шістсот тринадцять заповідей. А за основу взяті лише десять, про які також і говорить Ісус Христос. І тож, тому що інші шістсот три заповіді, вони були сказані до народу для того, щоб якось можна було їх навернути до Бога. І всі заповіді були записані впродовж всього життя ізраїльського народу. Читаючи історію про їхнє життя, ми бачимо, що їхні серця були надто жорстокими. І ніякий закон чи якась заповідь, вони не навертали людей до Бога, тому що їхнє серце було закрите для того. І від серця людини залежить її життя. Бачимо, що навіть із їхнього життя ми бачимо такі приклади, що від їхнього серця залежало їхнє життя. І у серці людини повинна панувати любов. Так говорить сам Ісус Христос, що в серці людини повинна бути любов. І апостол Павло також про це каже, і в восьмому вірші він про це записав. Не будьте винні нікому нічого, крім взаємної любові. Хто ж любить іншого, виконав закон. Тож через любов до ближнього ми виконуємо закон. Так нас вчить і Слово Господнє. І друга річ, яка також важлива є у цих віршах, це виконання закону. Прикладом виконання закону став сам Ісус Христос. З життя Ісуса Христа ми дуже багато повчаємося, дуже багато можна приводити прикладів, які Він нам показує. І через Його життя ми знову і знову дивимося на приклади, які Він показав для нас, за якими ми можемо постійно навчатися і приймати для себе. І Христос, саме Ісус Христос, Він приніс у цей світ інше серце.
Він показав людям, яким має бути серце людини для того, щоб виконати закон. Тому що коли у людини жорстоке і затверділе серце, то вона не зможе навіть повернутися до Бога. І також, читаючи Євангелії Марка, дванадцятому розділі, тридцятий тридцять перший вірші, ми бачимо тут про ті слова, які говорив Ісус Христос. Марка, дванадцятий розділ, тридцятий і тридцять перший вірші. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм, і всією силою твоєю. Це перша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. Нема іншої заповіді більшої за ці. Якщо ми дійсно можемо любити свого ближнього так, як себе, то тоді зможемо виконати весь закон. І бачимо, про це також говорить апостол Павло і в дев'ятому вірші, і він каже: тому що заповіді не чини перелюбу, не кради, не вбивай, не свідчи неправдиво, не пожадай, та всі інші заповіді містяться в цьому слові: люби ближнього твого, як себе самого. Тож, коли ми будемо проявляти любов до ближніх та як до себе, то будемо виконавцями Слова Господнього. І десятий вірш апостол Павло каже: любов не чинить зла ближньому, отже, любов – виконання закону. І робити зло для ближнього може лише та людина, у якої жорстоке серце. І така людина, вона не зможе виконати навіть ні одної заповіді Господньої. Тож, у завершення хочу сказати, що для того, щоб бути виконавцями Божого Слова, потрібно мати добре серце, наповнене любов'ю. Коли ми будемо мати добре серце, сповнене любов'ю, то ми будемо виконавцями Слова Господнього. Хай Бог нас цьому благословить, щоб ми в дійсності мали любов в серці, щоб ми в дійсності могли виконати закон Господній. Амінь. Будемо молитися.